Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні тридцять перше травня. Вчора минуло рівно два місяці, як ми посадили картоплю. Як бачите, як бачите, картопля вже велика. Починає цвісти. Треба провести такі профілактичні заходи проти колорадського жука, але разом з тим і проти фітофтори. Картопля почала сходити у нас третього травня і зразу тоді появилися перші жуки. Але так як ми картоплю обробили актарою насіння, то жуки гинули. Ну, але вже прийшла пора їх покропити, тому що вже багато личинок відкладено і вже появилися молоді жуки. Знизу тут картопля досить велика, тому що тут затишок між хатами. Тут жуків практично немає. А там наверху далі з тої сторони там сусіда була картопля, там більше жуків і молодих є. Я не хочу туди йти, то далеко. Ми всі бачили молодих жуків. Що я буду, друзі, брати? Кропити буду руками, знову ж таки, так як і гербіциди вносили руками, так і будемо кропити руками жуки, тому що тут між хатами і трактором не попреш, тому що є городина, садовина. Звичайно, не хочеться руками ходити, ну але нічого не вдієш. Того року так у нас все виходить робити руками, тому що в такому місці посаджена картопля. Ну що ж, будемо, друзі, приступати до роботи, а вам приємного перегляду. Розводимо ампліго. На двадцять сотих буде п'ять пульманів, значить по вісім грам ампліго, тому що тут є в баночці сорок грам. І акуратно.
Труско, то таке.
вісім грам на пульвізатор. п'ятнадцять літрів води. Так, покропили ми, друзі, картоплю. Ця процедура зайняла нас якихось дві години. Ну, тепер залишається чекати, який буде результат. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.